Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Віктор Циганков перейшов в Жирону. Контракт до дві тисячі двадцять сьомого року, п'ять мільйонів євро компенсації та п'ятдесят відсотків від наступного трансферу для «Динамо». Вся інформація офіційна. Досягнути цього допомогла схема, яку реалізували Віктор Циганков та його агенти на чолі з братом Пепа Гвардіоли. Слідкуйте за хитрістю планування та реалізацією. І так, ще в кінці жовтня Циганков заснував власний благодійний фонд, щоб мати можливість вільно виїжджати з країни без залежності від «Динамо» та дозволів від Міністерства спорту. Після цього Циганков виїхав в Іспанію заздалегідь та весь час знаходився там. Далі пішла хвиля чуток про зацікавленість в гравці з боку Андерлехта та Порту. тринадцятого січня Циганков не приїхав на медогляд в Київ, і, схоже, саме цим суттєво прискорив подальші перемовини між клубами. Знову нова хвиля чуток про зацікавленість від Ноттінгем Форест, Брентфорда та П С В. І вже чотирнадцятого січня з'являється інформація, що Циганков вже підписав контракт з Жироною та перейде в клуб влітку. А трохи пізніше цього дня його фото на матчі іспанського клубу, яке фактично стає підтвердженням близькості переходу. На той момент здавалося дивним, навіщо Віктору підписуватись вже зараз в Жирону, коли є й час, щоб домовитися про перехід взимку, та ще більше часу, щоб знайти на літо значно потужнішу команду. Адже у вільному агенті повинні бути зацікавлені чимало клубів, навіть якщо в нього високий запит у зарплаті. Невже в агентів не було ніяких варіантів, окрім підписання Циганкова в Жирону? Можливо, і були, але частка в Жироні належить Перо Гвардіолі, все тому ж брату Пепа. На цьому все. Дякую за перегляд. Зустрінемось на каналі.